Книга Друга Царів, глава 15. 20 і 7 року Єровоама, Ізраїлевого царя, зацарював Азарія, сина Амації, Юдиного царя. Він був віку 16 літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі 52 роки, а ім'я його матері Єхолія з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах, усе так, як робив його батько Амація. Тільки пагірки не були знищені, народ ще приносив жертву та кадив на пагірках. І вдарив Господь царя, і він був прокажений аж до дня своєї смерти, і сидів у осібному домі. А над домом був Йотам, царів син, він судив народ краю. А решта діл Азарії та все, що він робив, ось вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І спочив Азарія з своїми батьками, і його поховали з його батьками в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Йотам. 30-го і 8-го року Азарії, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Захарій, син Єровоама, на 6 місяців. І зробив він зле в Господніх очах, як робили батьки його, не відступився від гріхів Єровоама, Наватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. І вчинив змову на нього Шалум, Явешів син, і бив його перед народом, і вбив його, і зацарював замість нього. А решта діл Захарія, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. Оце Господнє слово, що він промовляв до Єгу, говорячи: сини 4 поколінь будуть сидіти тобі на Ізраїлевому троні. І сталося так. Шалум, Явешів син, зацарював 30-го і 9-го року Узії, Юдиного царя, і царював місяць часу в Самарії. І пішов Менахем, Гадіїв син, з Тірци, і прибув у Самарію, та й побив Шалума, Явешового сина, в Самарії, і вбив його, і зацарював замість нього. А решта днів Шалума та змова його, яку він учинив був, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. Тоді побив Менахем місто Тіфсах та все, що в ньому, і границі його від Тірци, бо не відчинило воно брами. І він вибив його, а все вагітне повитинав. 30-го і 9-го року Азарії, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Менахем, Гадіїв син, на 10 літ.
І робив він зле в Господніх очах, не вступився від гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. За його днів прийшов Пул, асирійський цар, на край, і дав Менахем Пулові 1000 талантів срібла, щоб його руки були з ним, щоб зміцнити царство в його руці. А Менахем розклав це срібло на Ізраїля, на всіх вояків, щоб дати асирійському цареві по 50 шеклів срібла від кожного чоловіка. І вернувся асирійський цар, і не стояв там у краю. А решта діл Менахема та все, що він робив, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Менахем з батьками своїми, а замість нього зацарював син його Пекахія. 50-го року Азарії, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Пекахія, син Менахемів, на 2 роки. І робив він зло в Господніх очах, не відступався від гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. І вчинив на нього змову Пеках, син Ремалії, старшина його, і забив його в палаті царського дому з Арговом та Ар'єм, а з ним було 50 чоловіка з Гілеадян. І він убив його і зацарював замість нього. А решта діл Пекахії та все, що він робив, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. 52-го року Азарії, Юдиного царя, зацарював у Самарії над Ізраїлем Пеках, син Ремалії, на 20 років. І робив він зло в Господніх очах, не відступався від гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. За днів Пекаха, Ізраїлевого царя, прийшов Тіглат-Пілесер, цар Асирійський, взяв і Йона, і Авел Бет-Мааху, і Йоноаха, і Кедеша, і Хацора, і Гілеада, і Галіла, увесь край Нефталимів, та й вигнав їх до Асирії. А Осія, син Елин, склав змову на Пекаха, сина Ремалії, і вдарив його та й убив його, і зацарював замість нього 20-го року Йотама, Узіїного сина.
А решта діл Пекаха та все, що він зробив, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. Другого року Пекаха, сина Ремалії Ізраїлевого царя, зацарював Йотам, син Узії, Юдиного царя. Він був віку 25 років, коли зацарював, і 16 літ царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Єруша, Садокова дочка. І робив він угодне в Господніх очах, усе, що робив був його батько Узія, робив він. Тільки пагірки не були знищені, народ іще приносив жертви та кадив на пагірках. Він збудував горішню браму Господнього дому. А решта діл Йотама та все, що він зробив, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. За тих днів зачав Господь посилати на Юду Реціна, сирійського царя, та Пекаха, сина Ремалії. І спочив Йотам із своїми батьками, і був похований з батьками своїми в місті Давида свого батька, а замість нього зацарював син його Ахаз. Амінь.